Торти Рошен. Боже, який він гарний. У-у-у. Прям реально аж тече з нього. Зверху якась пропитка. Ну і грейпфрутова мармеладка. І я весь в шоколаді. Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде їсти. І сьогодні Неїжко буде рішати сусідів. <laughs> Як Порошенко. Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде їсти торти Рошен. <laughs> Це не реклама, мені Порошенко не від цього трошки зелених. Алло, Порошенко, бери ножа свого і приїжджай до мене. Ага, да. Та не дають на торти огляд зняти. Да. Та уявляєш, сверлять щось там. Давай, приїжджай, розберись. Та, пароль це скарб. Угу, давай. Сьогодні на огляді в мене дуже багато тортиків. Це празький, київський, трюфельний, грильяжний, діва зі смаком грейпфруту, Candy Nut, це, мабуть, найважчий, він дуже важкий, типу снікерса і 4 стихії. Тут зараз треба цей вставка з аватара. Вогонь, вітер, вода, земля. Мирного рішення не буде. Пропоную почати нам з верхнього маленького кругленького тортика, а оці квадратні побратими лише залишимо на потім. Давайте ми відразу з вами, знаєте що, прочитаємо, що у нас знаходиться тут на упакуванні. Рецепт перевірений часом. Солодковершкове масло, справжнє згущене молоко, фундук і шоколад. Мене завжди цікавило питання, ну, типу, тортики ці зберігаються, ну, скільки там, ну, 3 дні, наприклад, 3 дні вони там, ну, малий термін придатності мають. Що якщо в магазині купити тортик, принести його через 4 дні і повернути, ну, як товар, який ти повертаєш там протягом 14 днів. Чи повернуть його, чи ні? <laughs> От цікаво було б. Взагалі, як ви думаєте, напишіть в коментарях. Мені здається, пошлють тебе нафіг. Пише енергетична цінність 457 кілокалорій на 100 грамів їжі. Багато. 507 грамів. Пів кіло ми маємо. Це з урахуванням коробочки. А скільки нам взагалі тут обіцяють? 450 мав важити. <laughs> Порошенковські війська. <laughs> Для Хасбіка є маленький пакетик. <laughs> Давайте різати і куштувати. Ні, треба зробити отак. Не знаю, в дитинстві любив це їсти, так робити, але якась діч.
Трошки не прорізав. Дуже він тянучий. О, ось так він виглядає всередині. Бачу тут якісь, що це за коржі? Типу бізешні, якісь такі хрумкі. І тянуча штука, ну це той нога, карамель, не знаю. Давайте відріжемо шматочок і будемо вже їсти. Чого він так важко ріжеться? Шматочок. Я люблю цей торт, коли ця нога, цей, ну, крем, давайте так. Коли це жується, як жвачка, тянеться, це клас. Я люблю гриляжний. Це дуже солодко. Єдине, що я не люблю в цих тортах, це оцей масляний крем зверху. Ото я не люблю, бо воно типу жирне якесь і ще. Ну, давайте так, я в дитинстві завжди щищав собі. Ну, беру, так щищаю і їм нормально смачний такий виходить в мене пироженка. Класний, хрумкий тортик. Мені здається, що через те, що він отак в мене дуже складно різався, тягнувся, що він свіжий. Тортик в мене вчорашній, але я так розумію, що зробили його вчора, типу, ввечері, ну, на ранок. Ну, майже найсвіжіший тортик. Зберігається він 2 дні. Смачно? Смачно. Поїхали далі. У мене пальці всі в якомусь шоколаді. Фу. Це я не прикалувався з герба України, тільки що з того знаку, воно, хто пам'ятає цей двіж, крінж, прикол, то інша тема. Торт пражський. Класичний рецепт. Ой, бля. Я все випачкав тортик. Юпер. О, боже, який він гарний. 581 грам. 520 має бути. Так, пражський торт важчий, ніж грильяжний. Типу, розрізав якийсь пражський цей замок. Угу. Чи собор. Так, виглядає він так. Три маємо бісквітні прослоєчки, дві кремові. Одна, я бачу тут той, мабуть, пражський, отой, як сказати, крем, штука, якою пропитують, змазують. Я не експерт в тортиках. Давайте куштувати. Але гриляжний мені подобається більше. Смак какао такий шоколадний. Не подобається масляна прослойка, ну, тому що я не люблю такий крем. І смак в нього по більшій мірі просто типу шоколадний. Коротше, нічого такого особливого. Це верхній шар найсмачніший. Далі шоколадний бісквіт, питання нема. Відчувається це какао насичене. Знаєш, Віталік, <laughs> на кого ти мене зараз Блін, <laughs> знаєш, на кого ти мені зараз схожий? <laughs> Як ото Порошенко на балконі з камерою стояв, типу такий. <laughs> Типу, чувак знімає просто там оператор якийсь, Порошенко бере в нього камеру такий. <laughs> Хочу вам сказати, будь ласка, не нехтуйте тривоги, це дуже важливо. Друге, допомагайте нашій армії, всі рахунки в описі під відео. Київський торт! Це типу каштани тут мають бути і всяка така штука. 499 грамів. 450 також, типу, бо плюс упакування. Так, відрізаємо. Я хочу собі таких рожевих квіточок ще. І давайте взагалі навпіл так чикнемо. О, <laughs> якийсь є такий собі шматочок відрізав, ніби <laughs> бідному родичу. <laughs> Знаєте, ніби це мій торт, який мені подарували на день народження. Кажуть, поділись з друзями, я такий, ну добре, на, це тобі. Так, <laughs> куштуємо київський торт. Клас. Відчуваю зараз багато горіхів. А які тут горіхи, до речі? Пише, що фундук має бути. Круто. Відчуваю смак горіхів, ніби в шоколадці. Хрумкий, смачний горіховий тортик. Мені київський подобається взагалі найбільше, ніж всі інші тортики. Ну, давайте так, оті квадратні я не куштував, але київський був в дитинстві моїм улюбленим. Таким самим смачним він і лишився зараз. Правда, я не пам'ятаю той смак, але, в принципі, ну, типа, зараз смачно. Я зараз не буду казати цю галіму фразу. Раніше було краще, торти були смачніші, ціни дешевші, морозиво по 3 копійки, слава Богу, тих часів не застав. Я вам скажу одне, мені вже складно їсти ці тортики. Якби ще пепсі була з цукром, а так вона в мене без цукру. Так, в мене пепсі в склянці Кока-Кола. Ледве. Трюфельний рошен, досконалий рецепт, шоколад, справжнє згущене молоко, солодке вершкове масло. Взагалі, ми живемо з вами в країні мемасів. От, не знаю, найбільш мемасна країна в хорошому сенсі цього слова. Та же сама щекавиця. Розетка пише, ну це я в тіктоці бачив, не знаю як насправді. Розетка пише, а на щекавиці можна буде пхати пальці в розетку. Я такий, чо? Але це я бачив в тіктоці, то може бути і неправда. Вони ті самі листочки клали і в інший торт. Непорядок. Давайте ми відріжемо. Це в нас трюфельний. Трюфельний. Це значить має бути якийсь шоколадний на смак, такий смачненький. А що тут трюфельного, типу? Ну, <laughs> мені взагалі чимось він схожий на той, на пражський. Просто бісквіт, прослойка крема, ну, пропитка і верхній шар. Звичайний тортик. Київський мені подобається більше поки що за все. За всіх. А прикинь, ну просто глядачі не бачать, а Порошенко стоїть збоку, там куди камера не попадає, так з ножом. І каже, погане щось про тортики.
Переходимо до вже квадратних тортів. Як правильно, торти чи торти? <laughs> Я буду казати зараз як-небудь, а ви поправте в коментарях. І потім я буду, ой, йо-майо, я неправильно казав, тепер буду казати завжди правильно, дякую вам велике. Солодковершкове та справжнє згущене молоко. А що це за торт взагалі? 4 стихії. Слухай, вони ці квадратні набагато важчі, мені здаються, ніж ті круглі. А ну-ка. 866 грамів. Ну, вони і коштують дорожче. Має бути 850 грамів. 382 кілокалорії. Слухай, цей менш калорійний, ніж той перший був. І зберігається він 3 доби. Загадка просто, що там взагалі знаходиться всередині. Бо якщо ті торти я коли в житті і бачив, хоча б раз в житті, то це для мене загадка бермудського трикутника. Ну, виглядає він симпатично, звісно. Так, маковий, шоколадний і якийсь ще слой. А де четверта стихія? 4 стихії пише. Ну, може, це бісквіт, оце, може, це одна стихія, друга, третя, четверта. Такі собі стихії якісь. Давайте на смак. О! <laughs> У мене мама просила: мама, це для тебе. Мама робить в мене тортики. <laughs> Це реклама, <laughs> безкоштовна реклама мами. Якщо вам потрібні тортики, коротше, пишіть мені в інстаграмі, розберемося. Вони, до речі, смачні. Просто розповім, мене мама питає, каже, ну що, коли ти мені вже рекламу тортиків зробиш? <laughs> Мама, реклама тортиків. Слухай, це прикольний торт. Поки я не відчуваю, правда, макової начинки ніякої. Ага, тут ізюм десь в нижній цій прослойці є. Дуже пропитаний, прям реально аж тече з нього. Торт смачний. Мені більш за все подобається макова начинка оця. Прям в мене немає відразу до масляного крему до якогось, я його не відчуваю так сильно, як, наприклад, в пражському. Коротше, смачний торт. І <laughs> що дивно, що упакування квадратне, а торт всередині круглий. В чому прикол? Можливо, якась ергономіка. <laughs> Можливо, ергономічно. Хай буде ергономічно, а можливо, ці коробки доволі краще там перевозити, коли вони квадратні. Навіщо вони зроблені квадратні, я не знаю. Ваші здогадки я чекаю в коментарях, бо я всі коментарі читаю, повірте, я всі коментарі лайкаю. Якщо знайдете не лайкнутий коментар, то значить, не знаю що, значить я його не лайкнув. А як мені сказали, що це найновіший торт, який в них є, термін зберігання 3 доби, це Діва. Ну, якщо рожевий, то це значить діва, да? Рошен, що за стереотипи? Чому діва не блакитного, наприклад, кольору? А? Все може бути, може діва хоче бути блакитного кольору. Ну, можливо, тому що тут він з грейпфрутом. Ну.
О, йо-моє, так він квадратний. А чо той круглий тоді? Де ця рошенівська справедливість? 757 грамів. О, напишіть в коментарях, будь ласка, в кого є велика бочка для того, щоб я міг там заварити чай. Ріжемо. Ось так виглядає цей торт. Внизу бісквітний шар. Я бачу желейну прослоєчку. Бісквітний такий самий, як і в грильяжному, в принципі. А потім тут якийсь звичайний пропитаний бізешний. І все. Ну, коротше, давайте куштувати, але я не дуже люблю желейні такі штуки, саме ці, не желейні медведики, а от саме типу цей желатин звичайний. То взагалі для мене така собі штука. Ну, давайте ми тебе скуштуємо, який ти смачний, не смачний. Типу якесь суфле з желейним смаком. Після смаку цей грейпфрутовий прикольний. Реально такий, ніби ти з'їв гіркуватий грейпфрут. Але цей торт для мене поки що більш дивний, ніж смачний. Зверху якась пропитка. Я не розумію, яка, чесно. Оце біле-біле суфле, ну і грейпфрутова мармеладка. Ні, добре, щось є в цій грейпфрутовій мармеладці, але все інше мені не подобається. А от грейпфрутова прикольна, така гіркувата, і на фоні всього цього солодкого вона дуже вирізняється. Прикольно. Навіть не знаю, що сказати. Для тих, хто любить суфле, і щоб все було супер солодке, і грейпфрут при цьому ще, то це ваш вибір. А так, не знаю. Ну чисто під чай це все. Я взагалі не знаю, як можна тортики ці їсти просто так, без чаю. Ні, розумію, в дитинстві я їх їв без нічого, просто там міг 2-3 шматочки з'їсти. Зараз, чим доросліше ти стаєш, тим менше ти дивишся на солодке. Тобі вже якось такі, у, ні, це знаєте, як в дитинстві ти думаєш, що ти виростеш, будеш заробляти гроші, купиш собі все солодке, що ти хотів, купиш собі всі ті снікерси, які лежать на касі в магазині, от прямо так візьмеш 100 штук собі. Ні, так не буде. Ви просто перестанете любити солодке. Ось така правда життя. Як мені зараз погано. Наш останній торт Candy Nut. О, він також у нас квадратний. Виглядає прикольно. Це карамель, але вона не тверда, а така трошки ріденька. Бачу горішки, і він найважчий просто. О, звісно, він важить кіло 17. А ось дивіться, про що я вам казав, про шоколадку. Таким шоколадом вкривають вони еклери свої. Оці, чи то ББК робить. Коротше, помадка ніби на еклері. Все. А там розбирайтесь, хто їх робить, що робить. Ах.
Так виглядає всередині цей торт. Бачу карамельну начинку, прям великий такий прошарок. Бісквітна якась, типу бізешна тема, така хрумка, чорний шоколадний бісквіт. І ще один шоколадний бісквіт, якась біла перед шоколадом є у нас ляпка і все. І я весь в шоколаді. Давайте відріжемо шматочок і скуштуємо. It's magic moment. Якщо вам так само зараз боляче на це дивитись, як і мені, ставте лайк. На смак це ніби якась солона карамель. Навіть світло не витримало оцих всіх тортиків. <laughs> Чи Порошенко нам рубільник рубанув. Коротше, карамельний, прикольний, контрастує трошки навіть смак солоної карамелі тут. Ну, прикольно. Я думаю, дітям, які люблять снікерс і так далі, взагалі цей торт зайде як прикольна тема. Вони більш сучасні, ніж оті всі стандартні рошенські торти, яким, ну, мільйон років вже, як заводу тому Рошен. Ну, я так думаю. <laughs> Коротше, дивіться попередні відоси, їжте смачно, бо їжа це смачно. Не зловживайте солодким і все. Дякую за перегляд. Пока.